Єднання день сьогодні особливий. Це час, коли зібрались ми разом. Ми за життя, що має бути щасливим, за право, за свободу всі гуртом.
Україна наша крокувала світом, впевнена, незламна та єдина. Говорила всім, що її діти разом захищають батьківщину.
Всі її питали, де береш ти сили встояти як можеш у тяжкій війні. Відповідь вражала. То народ мій милий об'єднався разом, допоміг мені.
Гордо і велично буду говорити про своїх незламних доньок і синів. Коли всі об'єднались, повік не забуду. Кожен українець мене захистив. Обіцяю, завжди буду я триматись, не впаду ніколи, буду процвітати. У моєму віночку не зів'януть квіти, хай живуть щасливо і радіють діти.
Блакитну стрічку подарую Україні, як чисте небо, як волошки у полях. Хай звідусіль лунає сміх дитини, нехай назавжди нас залишить страх.
Червона стрічка, серденько гаряче, нехай панує серед нас любов, нехай ніколи і ніхто не плаче, хай щастя запанує знов і знов.
Як сонце, стрічка золота, нехай майбутнє світлим буде, хай колосяться нива і жита, хай завжди в мирі проживають люди.
Стрічка – це нове життя, спокійне, мирне та щасливе. Це неповторне наше майбуття, а кожен день воно справжнє диво.
Рожева стрічка, гарна та яскрава, як Україна, матінка ласкава. Бажаю Україні процвітання, та нехай панує мир, добро, кохання.
Моя стрічка чиста білосніжна, обіймує Україну ніжно, хочу вберегти її від зла, щоб завжди щасливою була.
Давайте в цей день візьмемось за руки, прочитаємо молитву про себе, щоб для нашої країни скінчились муки і настало чисте, мирне небо. А зараз вшануємо пам'ять загиблих під час збройної агресії Росії хвилиною мовчання.
Єднаймося, друзі, бо разом ми сила, всі перешкоди зможемо здолати.
Щоб нашу Україну лихо не скосило, завжди за нею ми будемо стояти.
Єднаймося, всі як один, за Україну, за рідну землю завжди будемо горою.
І за найкращу в світі батьківщину стояти будемо разом з тобою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.